Астрологічний фон вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для раків. Передусім кілька важливих космічних транзитів, що формують енергію місяця. Почнеться місяць із Сатурном, який ретроградом повертається у знак Риб з першого вересня, що активує пізнання меж, відповідальність і структуру в тих сферах життя, які, можливо, були ігноровані або відсутні. Уран ретроградний у Близнюках із п'ятого - шостого вересня, він підсилює потребу переглянути способи спілкування, інформацію, навчання, а також внутрішні переконання, що можуть стримувати. Повне місячне затемнення у Рибах сьомого вересня вносить очищення, емоційні завершення, можливо, обмеження, які треба відпустити. Часткове сонячне затемнення у Діві двадцять першого вересня стимулює нові початки у сфері здоров'я, рутини, щоденного порядку. Меркурій у Діві з початку місяця другого вересня, потім переходить у Терези вісімнадцятого вересня. Це дає період чіткості, деталізації, а після більш гармонійного спілкування, дипломатії. Юпітер продовжує рухатись через знак, залежно від вашого натального положення, може давати підтримку у внутрішньому зростанні, віру в себе, розширення ресурсів, особливо через внутрішні емоції, емоційні чи духовні справи. Гороскоп, гороскоп Рак, вересень дві тисячі двадцять п'ятого за фазами. Тиждень перший. Перше сьоме вересня емоційне очищення і підсвідомі сигнали. Перше число місяця роз-, роздуває тему відповідальності. Сатурн у Рибах звертатися до ваших візій, мрій, духовних прагнень, але також перевіряє, чи не вибудуєте ви замки на піску. сьомого вересня місячне затемнення у Рибах. Можливі глибокі емоційні завершення, пов'язані зі страхами, стосунками з тим, що тримати в собі. Це час, коли підсвідоме може впливати. Сни, інтуїції, емоції можуть бути сильнішими, ніж зазвичай. Добре зосередити увагу на тому, що варто відпустити. Старі образи, слабкі зв'язки, небажані обов'язки. Тиждень другий, восьме - чотирнадцяте вересня. Самовизначення і внутрішній діалог. Після затемнення ви можете відчути, що хочете зміни в особистому житті, але не через зовнішній тиск, а через внутрішнє бажання бути справжнім. Уран ретроградний в Близнюках може принести несподівані думки, ідеї, які давно сиділи у підсвідомості. Це чудовий час для терапії, медитації, прогулянок, внутрішніх ритуалів, щоб утопити інсайт чи бачення себе.
У цей період важливо ставити кордони з людьми, з умовами, з діалогами. Не все, не все, що ви відчуваєте чи чуєте, треба негайно проявляти, але кордон із тим, що вам шкодить, має бути чітким. Середина місяця, п'ятнадцяте-двадцять перше вересня. Нова рутина, перебудова звичок. двадцять першого вересня сонячне затемнення в Діві відкриває можливості для ретро... реструктуризації вашої повсякденної системи. Здоров'я, харчування, режим сну, робота, робоча дисципліна. Це може бути момент, коли старі звички показують, що більше не служать, і ви готові створити нові, які підтримують вас і телесно, і психічно. Також після приблизно вісімнадцятого вересня Меркурій переходить у Терези. Це зручно для обговорення змін, для комунікації з іншими про те, що ви хочете інше. Уникайте різких рішень у пориві емоцій, але сміливо плануйте, визнавайте, що внутрішня зміна – це вже практика. Кінець місяця, двадцять друге — тридцяте вересня. Інтеграція, стабільність, внутрішня влада. Після затемнення складних внутрішніх рухів це період для закріплення нових кордонів, нової рутини, нового бачення. Юпітер може підтримати вас внутрішньо, даючи відчуття, що ви ростете душевно, збагачуєтесь через досвід. Зараз ідеальний час, щоб довіритись процесу, працювати з емоціями, підтримувати ті практики, які дають стійкість, і не забувати про відпочинок. Також корисно буде провести переоцінку стосунків. Чи ті люди, з якими ви звикли бути, відповідають тому, хто ви зараз? Чи є зв'язки, які варто змінити, освободити чи зміцнити? Щотижневі поради для раків. Ритуал очищення емоцій, своєрідний емоційний детокс. Записати, що болить, що тримає, вибачити саме чи себе чи інших, відпустити символічно. Щоденні практики самозаспокоєння, медитації, дихальні вправи, прогулянки біля води. Бо вода – ваш елемент. Плануйте зміни поступово, не одразу все, але по одному кроку, новий режим, нова звичка, новий спосіб спілкування. Комунікація з іншими, будьте відкриті, але не забувайте про інтуїцію. Слова мають силу, тож використовуйте їх свідомо. Фізичне здоров'я і відновлення. Спіть достатньо, уважайте на сигнали тіла, дозвольте собі відпочинок і відновлення. Краще запобігти, ніж лікувати.
Основні теми, що цього місяця раку можуть опанувати: емоційна свобода і відпускання, затемнення і ретроградні енергії провокують вас вигорити, очистити, змінити деякі внутрішні історії. Внутрішня зрілість через кордони і автономію. Важливо навчитися говорити «ні», захищати простір, не дозволяти чужій енергії вас виснажувати. Зростання через нову рутину і автентичність. Ті практики, звички або спосіб життя, що відповідають тому, хто ви реально є, будуть сильними ресурсами. Підсумок. Для раків вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – це місяць великого емоційного очищення. Усвідомлення, що справжні ви не завжди збігаєтесь з тим, що навколо. Зміни можуть бути непростими, але вони приведуть до глибшої стабільності, автентичності і більшої внутрішньої сили.